І коли я виходжу на сцену, я повинна говорити на тій мові, які вони розуміють, щоб вони могли мене почути, щоб вони могли мене зрозуміти. Тому мені приходиться з ними говорити російською мовою.
Думав, думав, чи робити огляд на це інтерв'ю Раміни та Лободи, тому що насправді з цього інтерв'ю, по суті, ніхто нічого нового не дізнався. Все це виглядало як якесь типічне телевізійне інтерв'ю, ось про що я хочу сказати. Єдиний плюс, напевно, який я хочу витягнути з цього інтерв'ю, і навіть для вас запропонувати як приклад, це те, що Світлана Лобода гарно розмовляє українською мовою.
Що я розумію, що мова – це дуже болюче сьогодні питання. Може, з часом я перейду зовсім на англійську мову і буду в Україні говорити українською мовою, як я зараз говорю з тобою, тому що з цього дня я буду намагатися всі інтерв'ю в Україні говорити тільки українською. Це моя позиція, і це дуже важливо.
Мене здивував початок інтерв'ю, тому що Раміна знову якось нібито виправдовується, робить якусь підводку, яка триває, ну, дуже довго, 5 хвилин чи скільки, вона там розповідає, що самі робіть висновки.
В соціальних мережах вже на мене сипляться звинувачення про те, що це тепла ванна для Світлани Лободи, що це відбілювання її репутації. Проте я довго вагалася, чи варто записувати подібний випуск.
Інтерв'ю. Інтерв'ю називається «Лобода з чашкою кофе». Свет, я, конечно, не буду самоутверждаться, типа, ну, за тебе, типа, блін, я тебе хейтила, типа, сама критикувала, але не переживай, я, ну, подводку вначале записала, що хай люди самі рішають, яка ти хороша чи погана, типа, блін, ну то, що, блін, і так, знаєш, типа, хейти, я все время, ну, мені все время прилітають погані коментарі, і, типа, блін, ну тут, конечно, ексклюзив такий, блін. Привіт, Раміна, блін, мені так приятно, типа, ну, я тобі предложила, щоб ти взяла мене інтерв'ю, ну, то що я Лобода, як мені можна відказати, типа, я сама рішаю, хто мені і кому я буду давати інтерв'ю. Це, конечно, моє саме перше велике інтерв'ю, вообще перше во всьому, перше номер один в Росії була. Ну, блін, вообще я на це хотіла сказати, ну, про це я трішки пізніше тобі скажу. Я просто хочу тобі сказати, Раміна, ти така класна, ну, типа, блін, я передивилася всі твої інтерв'ю, ну, мені прийшлося зробити, то що якщо ти мене щось питаєш, я тупану, мені прийшлося це сидіти, це в X2 дивитися всі твої відео на Ютубі, але клас. Дякую тобі за все.
Ти мені дуже подобаєшся. Мені подобається твоя сміливість, твоя відвага і те, що ти робиш, і твоя позиція.
Блін, ну, ти вообще класна, ти професіонал, і вообще, я сподіваюсь, тобі сподобався наш мерч, який ми тобі подарували, і подарунки, ну, квартира нормальна квадратура, типа, все підходить. Блін, ребята, що ви знімаєте? Це не мій робочий ракурс. Вообще-то я Лобода, мені надо мій робочий ракурс з іншого боку. Що за оператори, типа? Ні, ти професіонал, конечно, Рамина, давайте поменяем. Я все время должна слева стоять. Типа, понимаешь? Вот, ну, давай.
Теребила, теребила той стакан, теребила той стакан, бідний той мікрофон, АСМР робила мікрофону, бідний звукорежисер, не знаю, коли на монтажі, мабуть, дивився це, монтував це інтерв'ю, напевно, там проклинав співачку, тому що цей стаканчик весь час був біля мікрофону. Компліментарно звертатись до Раміни, що вона така крута, класна, я за тобою спостерігала, весь час дивилася, ти крута, я розумію твою критику. Мене також, я пам'ятаю, коли я брав інтерв'ю в артистів, і, до речі, в мене всі мої інтерв'ю, які я брав, вони були з ініціативи артистів. Це було круто. Єдине інтерв'ю, коли я запросив у артиста, це був Півоваров, який він мені відмовив. Взагалі, ще 2 роки тому я міг піти по стежці інтерв'юера, там у мене було інтерв'ю з Тіною Кароль, Марув, Остапчуком, Меловіном, багато з ким. Я міг продовжити, так, стати інтерв'юером, але я, наприклад, розумію, що я не професіонал в цьому. І, типу, чого я буду туди пертися? Так, якщо колись в мене якесь інтерв'ю там і буває на каналі, це добре. Тож я розумію свої здібності, можливо, мені це й не так цікаво. Взагалі, я б хотів би таке робити, але, мабуть, в іншому форматі. Колись я вам розповідав, в якому форматі я б хотів би це робити, щоб це не було нудно, інтерв'ю, не ходити по вулиці з тою чашкою кофе. Ну, розумієте, так, про що? Це до чого я кажу? До того, що Раміна не може якось розслабитися, знаєте, тому що у Раміни була можливість задати Лободі просто багато питань, насправді таких різких, тому що Лобода позвала, знаєте, це з ініціативи було Лободи. Не те, що Раміна напросилася і, знаєте, тут треба пригати зайчиком перед Лободою. Ні, навпаки. І взагалі я дам круту ідею для інтерв'юерів. Зробіть інтерв'ю в прямому ефірі. Інтерв'ю в прямому ефірі буде круто тим, що вже не зможуть вирізати питання та відповідь та реакцію зірки. Це дуже крута моя ідея, яку я вам її дарую. А мої ідеї коштують дуже дорого. Сьогодні безкоштовно для вас. Мої зірочки, мої інтерв'юери. Лате на кокосове молоко не було, але ти знаєш, все одно я люблю Україну, типу, мені все одно, хочеться буде козине молоко, це, знаєш, наше по-українськи, типу, блін. Ну, взагалі, я хотіла сказати, попросити Раміна, ну, типу, коли будеш монтувати інтерв'ю, будь ласка, зроби так, кроме ретуші на лице, ну, типу, то що я звезда, да, надо трішки цветокоррекцію, відбілити інтерв'ю, зробиш, да?
Да.
Ну, типа, блін, ну, вообще я була номером один в Росії, я відмовилась, то що я люблю Україну, типа, блін. То, що я казала про маленьку Люду, да, ми всі маленькі люди, типу, залишаємося в дитину, але Люда росте, понимаєш, да? І, типу, блін, я дуже люблю українську аудиторію, і, типу, блін, ну, типу, ну, <laughs> я пробую розмовляти українською, якщо що, ну, ти ж розумієш, я можу тупити, но нічого страшного, да?
Класне молоко. І протягом всього інтерв'ю Лобода весь час акцентує увагу на тому, що вона яка класна. Це моє перше інтерв'ю українською. Я була в Росії номер один співачкою. Знаєте, як підмітила Нателла Кірс, у нас якась пішла тенденція зірок. Я перша зібрала стадіон, я перший зняв кліп на айфон, я перша пукнула в публічному місці. Взагалі, атмосфера інтерв'ю була така, знаєте, щулити нас трішечки, так знаєте, ну ось зробити максимальну атмосферу по-домашньому, щоб ми відчули весь вайб. Ну, типу, я коли дивився це інтерв'ю, в мене не було хейту, але я хотів мотати. І десь після половини інтерв'ю я його дійсно мотав. Але перший раз це було на інтерв'ю з Олею Поляковою. Хочу також додати про інтерв'ю Олі Полякової, тому що я люблю артистку Олю Полякову, вона цікава взагалі, вона може розмовляти і просто слухай, насолоджуйся, клас. І в інтерв'ю Олі Полякової вийшло так, що якщо Раміна не захотіла задавати якісь гострі питання Полякові, ну, можна було б якісь придумати оригінальні питання. А вийшло так, що Оля Полякова вже 10-й раз повторювала все те ж саме, що вона говорила на попередніх інтерв'ю. І я дивився інтерв'ю Раміни і такий думаю, блін, ну я це все чув. Ну, думаю, коли там буде випуск взрослих дівчаток, хоча б там щось буде нове від Полякової. Типу, тут не Полякова була винувата в тому, що вона розповідає одну ж ту саму історію вже 10-й раз, а в тому, що, мабуть, Раміна не хоче бути вплетена в якийсь скандал, наприклад, як Ема Антонюк. Тож, знімайте інтерв'ю в прямому ефірі, це буде круто. Обговоримо новий альбом Лободи. Він називається Made in You, ну, Ukraine. Взагалі, обкладинка альбому така Ю, якась маленька Ю, маленька Люда. Ну і питання стало, чому в альбомі половину українських, половину російських пісень. І наша пісня «Хороша, начинай сначала». У мене багато аудиторії не тільки в Росії, а в Казахстані, в Білорусі, українці розкидані по всьому світу, російськомовні українці там розуміють російську. Знаєш, да, ми записуємо інтерв'ю в день виходу мого нового альбому. Це просто, типу, бестселер буде, знаєш чого? Ну, типу, то що там, ну, половина українських, половина російських пісень. Я можу пояснити, чому так, в мене є позиція. Ну, знаєш, типу, це називається, спочатку були робочі назви альбому, там «Біполярний», наприклад, він називався. Ну, він називається Made in You, ну, так як є російські пісні, мені так подобалась пісня Монатіка From You to Z, ну, думаю, блін, названня вже таке є. Думала Гопака назвати альбом, ну, блін, я зроблю вид, що я не знаю, що таке шароварщина, а знаєш чого? Ну, типу, блін, то що, коротше, в мене є предісторія, я мала війти в український шоу-бізнес, поки Тіночка там по Європам з концертами благодійними і Полякова відпочиває в Нікі Білоцерковській, я думаю, зараз ворвусь, дропну трек, типу, коротше, я купила трек, дівчинка Юля звати, а називається «Гарна українка я». Блін, і ми знімали кліп, оце по-українськи, який вийшов. Взагалі ми знімали цей кліп на пісню «Гарна українка я».
Але, блін, ну я не доплатила 2000 доларів цій дівчинці. Коротше, дівчинка обиделась і дропнула цей трек раніше за мене. І взагалі я зараз дам тобі ексклюзив, покажу, що, ну, це був трек «Гарна українка я», ну, блін, я не встигла його дропнути і доплатити грошенят.
Гарна українка, я танцюю гопака, гопака, я танцюю гопака.
І от, типа, я думала назвати альбом «Гарна українка я». Потім я думала, типа, знаєш, там, типа, від калінки до гопака, типа, тому що там є українські і російські пісні, думаю, так, знаєш, типа, такий переход плавний, типа, йо. Ось, ну, блін, ну, назвала, коротше, Made in You. Ну, то що вся моя команда, вона вся з України, вони всі працюють в Україні, типа, не секрет, що всі, типа, їздили в Росію, типа, то, що Росія до нас приїжджала робити кліпи, то, що у нас завжди все дешево, типа, блін. Взагалі, в мене технічний райдер, а, будь ласка, в цьому інтерв'ю має помінятись три види стаканів, ну, типа, блін, щоб манікюр мій, типа, хорошо контрастував. Типу, питання в тому, що люди не розуміють українську мову, це називається «не хочу втратити аудиторію та гроші». Це я також вам зараз можу сказати. Ви знаєте, ну блін, я буду продолжать вести канал Russell Blog, потому что у меня есть зрители в Казахстане, в других странах, они не понимают украинский язык, и я вам хочу сказать, дорогие мои друзья, що в мене дійсно були випадки, коли мені дуже багато писало з Казахстану, з інших країн, що вони не розуміють українську, але вони вчать її. І в них є функція субтитрів на Ютубі, коли ти вмикаєш субтитри і ти можеш читати переклад. Я також міг сказати, що, слухайте, ну, типу, в мене аудиторія не тільки в Україні. Також, згадайте, в мене на Russell Blog була і Росія, і другі інші країни, так, російська мова, вона більш розповсюджена. Я для себе зробив вибір. До речі, якщо ви хочете реакцію на альбом Лободи, поставте лайк, напишіть в коментарях, зробимо це окремим відео. Тож, а зараз переходимо до шароварщини. Мене дуже здивувало, що Лобода не знає, що таке шароварщина. Ну, їй раміна понамагалась пояснити, що таке шароварщина. Насправді, хай Світа Лобода зайде на моє відео про шароварщину, і вона зрозуміє, що деякі її пісні, які вона вже встигла випустити українською мовою, ну, виглядають трішечки так.
Чи погоджуєшся ти з тим, що твій трек по-українськи також, ну, такий закос під байрактарщину і шароварщину, і що тобі неспроста закидають, що Лобода буде робити все, щоб втримати український ринок, тому що російського в неї немає?
Я, звісно, думаю, як вірватися в український шоу-бізнес, тому що, блін, ну, типа, я не думаю, що Тімка мені дасть, типа, тут проходу, і Полякова там, звісно, теж знає, що звіриться на мене, блін, ну, поки вони там десь там, а я тут, понімаєш? Типа, я вже дропнула трек альбому, слухайте, Типа, на благодійність гроші йдуть, типа, блін, гроші на благодійність, ну популярність та моя, <laughs> заюш. Мене здивувала позиція Лободи, коли була мова про зірваний концерт в Одесі, що там щось Стерненко проплатив тих людей і так далі. Знаєте, Лобода зробила себе жертву в цій ситуації. Ну, насправді, так, я пам'ятаю, такі були випадки, і з Ані Лорак були, ну, о боже, про Ані Лорак взагалі це окреме відео. Ну, справа в тім, знаєте, у нас, якщо щось йде не так, то зразу всі кричать: проплатили, те зробили. Ну чому зразу проплатили? Мені здається, у нас достатньо мудрий український народ і все розуміє самий. І у нас є показовий рік минулий, коли настало повномасштабне вторгнення, показали, як ми вміємо відстоювати свої права, свою думку. Ну давайте плюси. Чи були ще плюси, крім української мови, в цьому інтерв'ю? Ну, благодійність Лободи. Ну, це дуже круто, крута місія у Лободи, мені це сподобалось, але, знаєте, видно, що Лобода надіслала ці відео Раміні, щоб трішечки якось відбілити в очах українців, тому що, ну, Лободі потрібно якось вирватися в український шоу-бізнес. Блін, постарайся щось таке розказати цікаве, щоб не думала, що це заказне. Я розумію, що ми получимо якісь спеціальні відео, як ти там допомагаєш, ми їх, звісно, підріжемо, вставимо. Блін, ну давай зробимо якось так, щоб не було видно, що це заказне. Ну, типа, постарайся бути якось естественно, і там, типа, не просто ходити, типа, казати, а, вау, типа, ну там зроби, кирпич підніми. Ну, що я хочу ще сказати? Типа, блін, я хочу повторити, Раміна, що ти дуже класна інтерв'юерка, мені дуже подобається, як ти мене запитуєш, типа, так посміхаєшся, типа, хай глядачі самі рішають, мені це дуже нравиться, молодець. Вот, типа, блін, ну знаєш, ну, типа, конечно, я розумію, що зараз весь світ вчить українську мову, а я вирішила вчити англійську мову. Ну, то що, блін, ну що, в Рашки я вже не буду виступати, прийдеться що співати англійською, ну, блін, ну що мені той України, куди я поїду? Я от за один місяць проїжджу всі території, що мені далі робити? Звичайно, буду вчити англійську, ну, типа, блін, того що, блін, ну, мені треба, типа, велике, я ж Мадонна, типа, там була, я була номер один, і, типа, я відмовилась ради вас, типа, то, що я люблю Україну, типа, то, що я гарна українка. Ви знаєте, вони коли год назад прийшли, калину похилили, я ж співала пісню по-українськи, я прийшла, то калину підняла, блін. Тож я тобі теж підніму, типу, просмотри на твоїх інтерв'ю, так що буде топчик, горобчик. Не знаю, як це коментувати, але я ж кажу, крінжових моментів особо то й не було в цьому інтерв'ю. Ну, типу, я нічого нового не дізнався. А хотілося якогось, знаєте, не було якоїсь ще такої, знаєте, чіткої позиції. Так, вона сказала, що вона тепер весь час буде розмовляти українською. Там, ну, пісніше російською, знаєте, хай це називається переходний період, знаєте, тінейджерський вік, коли, знаєте, з російської на українську таке щось зміняється. Я не знаю, насправді довго не хотів знімати цей огляд, тому що, ну, Я нічого не зрозумів. Я нічого не зрозумів, і від цього все стало печально. Тож пишіть, чи хочете ви реакцію на альбом, розбір текстів, пісень. Можливо, варто це зробити. Можливо, Світлана нам розповість про свою позицію та своє ставлення до України саме в тому альбомі. Жду вашу думку в коментарях. Підписуйтесь на канал. Хто хоче задонатити, донатьте, ставайте спонсорами. До зустрічі!